Усім добрий день! Я Буковцова Юлія, господиня цієї чудової оселі, музею «Українська світлиця». В цьому році нашому музею виповниться 32 роки. Але, на жаль, під час війни музей зазнав руйнувань. Були вибиті вікна, пошкоджені експонати. Але сьогодні вона знову живе своїм життям. Світлиця причепурилася, поповнилася новими експонатами, подарунками, один з яких я привезла від своєї бабусі із містечка Лохвиця, що на Полтавщині. Але про все по черзі. Наш музей має декілька розділів. Посуд Будянського фаянсового заводу, скарбниця Слобожанщини, в якому можна побачити портрет засновника заводу Матвія Кузнецова, останню фотографію заводу, традиційне клеймо заводу півника та зразки клейм усіх років існування підприємства. Поринути в історію заводу на 137 років назад, а ще побачити колекцію будянського посуду. Наступна експозиція «Опішня. Мандри до вікового досвіду» з представленою колекцією опішнянської кераміки. У розділі «Рушники Слобожанщини» експонати, подаровані батьками наших учнів. А експозиція «Предмети українського побуту» представлена традиційним рубелем, ухватом, прялкою, колискою і навіть санчатами. Але сьогодні я хочу познайомити вас із двома розділами, якими, я впевнена, зацікавляться наші господині. До речі, ви любите приймати гостей? Бачу, що так. Подивіться на цю експозицію. Це посуд Будянського фаянсового заводу, який з 1887 року по 2006 рік випускав продукцію, якою багато років користувалися наші бабусі та прабабусі. Накривали столи, пригощали гостей, а в деяких оселях нею користуються й досі. Чому саме посуд Будянського заводу був дуже популярним? Тому що його виготовляли з екологічно чистого матеріалу, а малюнки розписувалися тільки натуральними фарбами. У 2003 році підприємство отримало нагороду «Вища проба», а в 2004-му висока якість продукції була відзначена міжнародною премією «Золота торгова марка». Сьогодні наш улюблений розділ «Будянський посуд» налічує 520 витворів Будянського фаянсового заводу.
Подивіться, будь ласка, на цю експозицію. Кожен предмет належить до певної серії. Ці тарілочки відносяться до серії «Мак світу». Ці із серії «Прогулянка». Оці чудові вироби становлять серію «Мисливство», а це серія до святкового столу. Деякий посуд виготовляли спеціально до визначених дат Харківщини. Сьогодні ми пишаємося багатьма експонатами цього розділу, серед яких ось цей куманець 1959 року. Саме такий зараз знаходиться в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва у Києво-Печерській лаврі. До речі, найстаріший експонат цього розділу датується 20-ми роками минулого століття. Як ми про це дізналися? Пропоную вас долучитися до цікавої справи дослідження. Подивіться на ці тарілки і за зовнішнім виглядом спробуйте визначити, який з експонатів не є витвором Будянського заводу. Визначилися? Дійсно, на перший погляд важко визначити марку виробника. А тепер повернемо одну з тарілок на доньці. Побачимо штамп надпису «Буди» і символ виробника заводу маленького півника. Я впевнена, що посуд із такою позначкою є в кожній родині. Тому пропоную продовжити ваше дослідження вдома. А на допомогу вам прийдуть ось такі клейма, за якими можна також дізнатися про рік створення посуду на заводі. Вироби Будянського фаянсового заводу – це історико-культурне надбання Слобожанщини, і ми повинні зберегти їх, щоб не втратити для майбутніх поколінь. А зараз я запрошую вас до наступної експозиції нашого музею «Опішня. Мандри до вікового досвіду». Давайте і ми спробуємо зануритися в дивовижний світ мистецтва кераміки. Ви бачите, що керамічний посуд дуже відрізняється від фаянсового. Опішнянська кераміка – одна з найбільш відомих в Україні. Її батьківщина – село Опішня на Полтавщині. Її коріння сягає у 1893 рік. Опішнянська кераміка одразу набула популярності в музеї країн Європи та Америки. Відправляли спеціальні експедиції до Опішні з метою формування власних колекцій.
І чого тільки не виготовляли опішнянські майстри: димлену кераміку, мальований посуд, глечики, миски, куманці, зооморфний посуд, стилізовані зображення тварин, дрібну скульптуру та іграшки. Форми опішнянської кераміки вважаються класикою українського посуду. Він відрізняється тонкостійкістю та двотрикольоровим розписом у вигляді кривулин, рисочок, крапочок, а також рослинних орнаментів, квітів, листя, ягід, віночків. Чіткого розподілу на повсякденний і святковий посуд в Україні віддавна не було, а кількість посуду в кожній хаті залежала від того, наскільки заможньою була родина. Наприклад, середньозаможня господиня мала в господарстві 15 горщиків. А скільки ж опішнянського посуду назбирали ми? Ми підрахували свій скарб. У нашій експозиції 107 зразків. І тепер ми можемо з упевненістю наголосити, яка багата в нас українська світлиця. Опішнянська кераміка об'їздила чимало міжнародних виставок та експортувалася в 12 країн світу. А в лютому 2018 року опішнянську кераміку було включено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що в мене в руках?
А я знаю, це дзвінкоголосий свистунець або свищ, улюблена іграшка українських дітлахів. Його теж привезли з Опішні.
Знайомтесь, це Кіра, моя помічниця.
У давні часи свищик був обрядовою іграшкою. Його часто використовували під час народних свят. Наприклад, коли діти виходили на свято 40-40, свищиком закликали весну та розганяли зиму. А ще вважалося, що свищик відганяє злих духів від дитини.
Так, свищик – це іграшка, що має голос. Стародавні свищики ніби доносять до нас голоси наших предків, а сучасні будуть співати нашим потомкам.
А ще я знаю стародавню гру зі свищиком. Вона має назву пересвист. Треба, щоб один свищик зазвучав, а інший повторив його мелодію. Давай спробуємо.
Давай.
Молодець, а тепер ти починай.
Дуже гарно.
Наш опішнянський свищик дав початок новій колекції. В нашому музеї свищики з Кременчука. Вони прибули до нас декілька днів тому, але про це в нашій наступній екскурсії.
А ще в наступній екскурсії ви дізнаєтеся про ще одну колекцію фаянсового та керамічного посуду. Його привезли наші вчителі під час війни з різних регіонів України. Отже, у сучасному побуті глиняний посуд майже повністю поступився фаянсовому, але гончарство й досі не втратило своєї творчості та привабливості. Погодьтесь, наш український посуд дійсно прикраса будь-якого святкового столу. Такий собі дотик до вікового досвіду наших предків. Він надихає. Доторкніться і ви до цієї краси. А ще відчуйте смак української гостинності.
Смачного!